Доброго дня всім присутнім! Сьогодні особливий день. Розпочалося улюблене дітлахами літо.
Святкову програму до першого дня літа відкриває дитяча хода «Всі ми діти твої, Україно!». Зустрічаємо наших маленьких зірочок бурхливими оплесками!
Поки діти танцюють і співають, кожен момент наповнений світлом і радістю. Попри всі труднощі, навіть у найскладніші часи дитинство продовжується з музикою, сміхом і теплом у серці. Адже саме ці миті дарують надію і сили йти вперед.
В Україні відзначають День пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
На деревах вивішуються дзвіночки, що символізують голоси загиблих дітей.
Після хвилин тиші й пам'яті знову лунає дитячий сміх, бо життя поруч, і воно триває. Справжньою родзинкою свята став робот-собака, який з'явився просто на площі серед дітей. Цю технологічну дивину привіз Сергій Шутов зі своєю командою з благодійного фонду «Шляхетна справа». І діти, і дорослі були в захваті. Таке не щодня побачиш. А далі улюблені частування. Солодка вата – саме те, що так люблять діти. Поруч аквагрим, лисичка, зайчик, леді Баг. І діти вже в грі з новим обличчям. Діти обирають браслетики з любов'ю. А от і пластилін, смішні звірята, кольорові фігурки. Тут малює малеча. Кожен штрих щирий, як серце. Тут дитячі малюнки, зроблені з душі і натхнення. Лотерея роликів – це справжнє свято. Багато призів, багато щасливих моментів. Кожен ролик – маленький подарунок, що дарує радість і усмішки. Діти з захопленням чекали своїх номерів, а коли оголошували переможців, аплодисменти лунали довго. Це був час справжньої дружби і веселощів. І, звісно, яке ж свято без морозива та солодощів? Сергій Шутов із командою пригощали кожну дитину, даруючи також маленькі подарунки, щоб цей день залишився в серці теплим і радісним. Усміхнені обличчя, повні енергії очі. Такі миті гріють довго, бо діти – це світло, і ми маємо це світло берегти.